От як сьогодні під там люстрацію робили оцих суддів. Я би, да, я б там, вибачте, я б там сів, щоб мені заплатили, сказали, на тобі там 300 гривень чи скільки. Я б посидів би тих 5 годин, 3 години. Я посидів.
А безплатно не посиділи б?
Безплатно, тому що ви розумієте, що? Безплатно, це вам не то, як то, що то еліта-центр чи там ще що. Да, вони набрали мільярди, вони там обшукали багато людей. В нас що він тут візьме? Ну, обшукає він нехай на 50 тисяч, хай на 100 тисяч. Ну, обшукає він. Ну, він же ж, ну, мільярди взяв, вибачте.
Даєте ви.
Я вам так кажу, як воно є. Це не на державному рівні, а це на рівні.
Ну, треба спочатку.
Звісно, треба, як то кажуть, як то Ні, ні, от ви неправильно розсуждаєте.
З малого починати.
Хоч ви і журналіст, і це, і оператор, і журналіст, ви неправильно розсуждаєте. Риба звідки гниє?
А хто вибирав владу?
Це низ вибирав.
А от.
Але ви розумієте, що не було з кого вибрати. Це мусів, я не мав з чого вибрати. Або так, а ні, розсипається, розумієте?
То самому треба було йти.
Сам? Я б з дорогою душою. Тільки в мене мало освіти. Язик в мене підвішений, але в мене мало освіти. Так що, вибачте.
Добре, дякую.